Які практики я обрала для себе на цей ретрит? Дві. Перша – це йога-нідра. До речі, вона є у вільному доступі на моєму YouTube-каналі. І я вважаю, що це те, що лікар приписав кожному українцю зараз, кожній взагалі сучасній людині цього світу, тому що це дуже глибоке перезавантаження нашої нервової системи, розслаблення в цілому усіх систем нашого організму, активація парасимпатики і все те найважливіше, що потребують люди, які знаходяться в тривалому стресі уже дуже багато років. Це була перша практика, і найприємніше у ній, вона робиться лежачи. Просто ідеально. От. І друга практика – це медитація з фокусом уваги всередині тіла, без жодних візуалізацій, маніфестацій, доколихувань внутрішньої дитини, пробачення батьків і так далі. Це робота виключно зі своєю свідомістю. По суті, прокачування свого внутрішнього спостерігача, повернення себе до процесу медитації.